Ну, герб міста Олександрівська був затверджений ще 1811 року. В ньому якраз відображалася оця експансіоністська політика Російської імперії, захоплення нових територій, приєднання нових земель до Росії. Два поля, в верхньому зеленому були зображені дві гвинтівки з штиками, і вони мали символізувати перемогу російської зброї, власне, провадження цієї політики. А нижнє поле – чорний лук з трьома стрілами, спрямованими вістрями додолу. Це уособлювалося таким чином перемогу над силою татарською. Виходили тут з мотивів, щоб брати найстаріший відомий герб. І попробували поміняти змістове наповнення, тобто його якось переосмислити по-новому. По факту в ньому залишилися ті ж самі елементи, що й були через останні події, через події російської агресії і українсько-російської війни, яка є, ну, зараз цей герб, я так бачу, сприймається негативно, і навіть от очевидно, що він асоціюється з тим гербом 1811 року і з російською експансією сучасною. Ви бачите, там у верхньому зеленому полі є подані дві рушниці, чи радше це два мушкети, які вже трактуються як козацькі мушкети. Тобто вони мають підкреслювати, власне, тут українські особливості і міста, і цієї території Запорізької. В нижньому полі залишився, правда, вже не малиновий написано, а пурпуровий, так як є правильна назва геральдичного кольору геральдичної емалі, і залишилося зображення цього лука. Лук, на жаль, чорний, тобто є оця не зовсім відповідність геральдичним нормам.